Обливаються холодною водою із благодійною метою. Городяни підтримали всесвітній флешмоб, тільки гроші збирають не на медицину, а на допомогу військовим. Участь у акції охоче беруть і пересічні городяни, і чиновники.
В Умані набирає обертів відомий в усьому світі благодійний флешмоб. Люди збирають кошти бійцям, які воюють у зоні АТО.
Кожен, хто прийняв естафету від свого знайомого, він має зняти відео, де він себе обливає крижаною водою. Ну і він повинен передати естафету трьом іншим людям і після цього вже підтримати акцію, перерахувавши 20 гривень на рахунок. Якщо він відмовляється себе обливати водою, він має перерахувати 50 гривень. Ну, але кожен <laughs> має право цього не робити.
Умови акції доволі прості. Якщо отримав виклик, маєш 24 години на виконання. Усе, що потрібно – крижана вода і гаджет для запису відео.
Організатори показали гідний приклад учасникам і зробили це в оригінальний спосіб, бо замість відра з водою хлопці обрали пожежний гідрант. А цей відчайдух обливався водою в самому центрі міста перед дверима міської ради. Так Ярослав кинув виклик виконуючому обов'язки Уманського міського голови.
Олександр Володимирович – це така персона у нас нова. Він молодий, ініціативний. От, і я на 100% навіть не сумнівався, що він виконає цю, прийме виклик і передасть ще іншому естафету. Ну, я думаю, що він здивувався. Коли йому передали естафету, я думаю, що він здивувався. У вас є 24 години. Поїхали, хлопці.
Чиновник виклик прийняв і, як годиться, протягом 24 годин виконав умови акції, облився крижаною водою і перерахував бійцям гроші, а естафету передав своїм колегам, районним керівникам.
Все, дякую за увагу.
Чесно сказати, мені сподобалася ця акція, і я з задоволенням прийняв в ній участь. Але б я хотів би внести таку пропозицію від себе особисто. Можливо, не потрібно ждати того, що вам хтось кине виклик. Потрібно обливатися водою. І саме найголовніше – переводити кошти на рахунки на благодійні. Потрібно допомагати нашим воякам, які не чекайте викликів, не чекайте нічого. Допомагайте сьогодні, допомагайте завтра, допомагайте кожного дня, бо це необхідно для нашої з вами України.
До такої акції в Умані ставляться неоднозначно. Одні підтримують, інші вважають, що допомогти бійцям можна, не влаштовуючи ніяких флешмобів.
Я думаю, звісно, що це з однієї сторони добре, тому що таким чином ми можемо допомогти бійцям. Але з іншої сторони є ризик захворіти. От, і тому в мене такі сумніви і за, і проти. І якби мені кинули виклик, то я маю сумніви 50 на 50.
Я думаю, це піар. Вже то, хто хоче, йому і так дати учасникам цим АТО. Я думаю, що це піар, скоріше всього.
Крижаний флешмоб в Умані триватиме до 20 вересня. За тиждень в акції вже взяли участь кілька сотень уманців, а естафета вийшла далеко за межі міста.
Ну, за 5 днів акції ми вже зібрали понад 1000 гривень. Ну, після завершення акції ми плануємо піти до нашого центру підтримки бійців і запитати, що потрібно нашим бійцям, взяти певний список, ну і придбати потрібні речі. І потім ми плануємо зробити фотозвіт, щоб всі бачили, що ці кошти підуть саме туди, а не нам в кишеню.